Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі зообренду AnimAll. Сьогодні поговоримо про річ, без якої не обійдеться жоден власник котика, а саме про наповнювач. У бренду AnimAll представлено безліч видів наповнювачів, але сьогодні ми поговоримо про бентонітовий. Бентонітовий наповнювач не має такого футуристичного вигляду, як, до прикладу, силікагель, але за практичністю та зручністю використання він займає топові позиції. З чого ж виробляють бентонітовий наповнювач? Наповнювач виготовляється з бентонітової глини, яку видобувають в природі. А за допомогою додаткової обробки властивості мінералу поглинати рідину тільки посилюються. Глина в природі буває різного кольору та з різними властивостями. Але найбільш якісні наповнювачі отримують з сортів сірої та білої глини, які, власне, бренд і використовує. Відповідно, бентонітовий наповнювач гарно виглядає, має чудові поглинальні здібності та утворює мало пилу при використанні, що також важливо. Сучасні технології дозволяють виготовляти гранули різного розміру під різні потреби ваших улюбленців. До прикладу, для маленьких лапок кошеняти краще підійдуть дрібні гранули, а котам та кішкам з довгою шерстю навпаки підійдуть більш крупні гранули, які не будуть заплутуватися у їх лапках. Також даний наповнювач має один вагомий плюс. Він дуже подобається котам, тому що є найбільш природнім інструментом для них для того, щоб ховати сліди своєї життєдіяльності. Тобто, якщо у вас є кошеня, яке тільки потрібно привчати до лотка, або ви взяли з вулиці уже дорослого котика та кішку, яку треба навчити ходити в туалет в умовах квартири, то бентонітовий наповнювач – це ідеальний варіант. Догляд за лотком з бентонітовим наповнювачем простий. Засипаєте в лоток наповнювач рівномірним шаром від п'яти до семи сантиметрів. Чим більший у вас котик, тим більше потрібен шар наповнювача. Два рази на день потрібно прибирати тверді фекалії, ви їх можете викинути в унітаз. Двічі на день також спеціальною лопаткою прибираєте грудки від наповнювача з котячою сечею, їх бажано в унітаз не викидати. А також раз на день можна досипати трішки свіжого наповнювача на заміну тому, що ви викинули. Отож, давайте ще раз пройдемося по перевагах бентонітового наповнювача. Перша і основна – це відмінне поглинання. Він чудово поглинає не тільки рідину, але й вбирає в себе запахи. Відповідно, якщо регулярно мити лоток та вичищати його, то їдкого запаху котячої сечі у вас в квартирі не буде. Другий важливий плюс – це те, що гранули дуже швидко поглинають рідину, відповідно лапки вашого улюбленця залишаться сухими. Третій вагомий плюс – це те, що використаний наповнювач збивається у грудки під дією рідини і їх дуже легко та комфортно забирати спеціальною лопаткою. Плюси спеціальної лопатки в тому, що вона має отвори всередині себе і, відповідно, невикористані часточки наповнювача все рівно повернуться до вашого лотка. Четвертим вагомим плюсом є те, що ціна на бентонітовий наповнювач лояльна і, відповідно, у вас будуть невисокі витрати на утримання вашого улюбленця. П'ятим великим плюсом є те, що походження даного матеріалу є нетоксичним, відповідно, наповнювач безпечний для вашого котика. І шостий плюс – це те, що бентонітовий наповнювач ідеально підходить на роль першого наповнювача. Ним дуже легко закріпити у кошеняти або в дорослої кішки стабільної звички ходити в туалет у чітко визначеному місці. Друзі, тепер ви знаєте трішечки більше про бентонітовий наповнювач від бренду AnimAll. Будемо раді вашим лайкам, коментарям та підпискам на наш канал, та згодом очікуйте ще більше оглядів на нашому каналі.